Знаходимося в торговому центрі Ковельський, вулиця Ковельська, двадцять два. Наша вивіска, наші паркомісця. Ласкаво просимо до мебліка. Ліжечка для справжніх принцес. Ліжка, які парять в повітрі. Дитячі ліжка з дерева бук в різних колірних поєднаннях. Табурети. Бюджетний сегмент ліжок з дерева сосна. Комоди. Дитячі ліжечка з Д С П. Тут ми маємо царство топерів. Бюджетний сегмент дитячих ліжок, але теж з дерева. Двохповерхові ліжечка. Ми також продаємо текстиль. Тут же йдуть модернові ліжка. Тумбу маємо та комоди теж з натурального дерева. Дерево бук з м'якими спинками. Забув вам показати величезну кількість наматрасників, які у нас є, готові і доступні для замовлення. Комодики. Ліжка з м'якими спинками з дерева бук з підйомним механізмом. Тут у нас дерево сосна. Варіант узголів'я з дерева дуб. Тут же йдуть букові ліжка. Є бажання — берете білий, нема бажання — берете біло-сірий. Комодики з тумбами приліжковими з бука. Букові ліжка з масиву.
Тут у нас ідуть ліжечка дитячі, ліжка машинки, Мерседес, Б М В. Тут заховалось Ауді. Ковдри можна замовити в магазині Мебліка. Комодики різних кольорів та дизайнів. Знову ж ліжечка з бука з м'якими спинками. Ліжка з підйомним механізмом. Про матраси я нічого не кажу, їх у нас безліч. Текстиль, а саме постільні набори різних форматів. Для дорослих, дітей, підлітків, кольорові та однотонні. Ясенове ліжечко. Це знову ж бук, до якого можна підібрати комоди як з ручками, так і без. Отож, маємо що показати. І зверніть увагу, що це лише перший поверх. Тут же в нас спальні гарнітури з Д С П, різні колірні поєднання. Знову дерево бук, натуральний колір, шикарна моделька з тканинкою. Можна виглядати як диванчик, так і ліжечку, але в той же час з нормальним якісним ортопедичним матрасом. Ліжка з підйомним механізмом та ліжка з бука в білому кольорі.